І це робиться на будь-якому рівні, на місцевому. От нас, ви знаєте прекрасно, отоплення зробити індивідуальне, так? Ну, практично неможливо. Це заборона по місцях. Мери забороняють. Чому? Тому що ми заберемо у олігархів можливості нас обкладати, заганяти в борги. Розумієте? Обкладати податками, підвищувати тарифи, намагатися продавати нам свою там електрику чи воду дорожче. Люди почали що робити? Виходити з цього стану якось батареї ці, так, сонячні, все класно. І нам кажуть: "Ні, ні, ні, ребята, ви ж не в Іспанії живете, ви українці, ви раби, вот вам. На 26 рік уже ми будемо платити НДС, податки підвищать, і та енергія вже буде ніяка". Так само з газом на заправках, все воно росте, росте спеціально, щоб ми не могли відпочивати, щоб ми не могли, ми повинні пахати на двох-трьох роботах, щоб вижити, не жити, вижити, так кожній практично родині. І чим далі, тим гірше. Люди почали виходити з ситуації, скважини. Це ж наша земля. Згідно Конституції, наша земля, наші надра, наша вода. Вода наша. Ми її видобуваємо. Ні, обложить податками. Розумієте, до чого я? Тобто, ну, нічого не міняється в цьому житті. Українців принижували, принижують і будуть принижувати. І за рахунок місцевих утирків, які не є українцями, які ненавидять українську націю, які ненавидять українців і все українське. Вони до влади приходять не українці, бо якби українець, ну, я не кажу по національності, я кажу по суті, українець, от я українець, я приходжу до влади, я хочу допомогти українцям, своїм братам і сестрам. Я хочу, щоб у них теж було все добре. А ці утирки приходять до влади, і вони з ненавистю, вони ставлять перепони українцям. Ти в кабінет просто так не попадеш, ти сюди не зайдеш, ти везде маєш платити. Тобто вони ненавидять українців, вони заходять і думають: "Сука, ми вас знищимо". І от ця система працює, працює, працює. На жаль, ніхто не зміг її змінити. І на сьогоднішній день я вірю в те, що це закінчиться рано чи пізно, тому що українці рано чи пізно здаються терпіти. От здаються, кажуть: "Ні, хорош, все". Я думаю, що це станеться. Я надію, що це станеться не шляхом переворотів, шляхом майданів, громадянської війни, розрухи повної, а шляхом демократії, шляхом виборів. І ми доб'ємося того, що будуть вибори. Ми візьмемо на себе відповідальність і підемо не просто голосувати, а підемо у владу. Будемо йти самі, будемо підтримувати своїх близьких, рідних, побратимів. Будемо йти, щоб От ті, хто був і ще хоче сидіти, щоб їх не було ніде, щоб у них не було шансу балотуватись навіть, бо вони б знали, що за них голосувати ніхто не буде. Ну от ніхто просто. За бувших ніхто голосувати не буде, бо вони нічого доброго для українців не зробили. І ми це маємо зрозуміти. Якщо ми цього не зрозуміємо, в нас велетенські проблеми. У нас дуже велетенські проблеми. Ну, десь так, друзі. Тому закликаю вас єднатися, допомагати один одному, підтримувати один одного, надихати один одного і все-таки знести цю владу на виборах, щоб жоден з політиків, які там 30 з лишнім років гноблять нас, просто, ну, хтось 32, хтось 30, хтось 15, хтось 10, хтось 5, хтось 6, щоб їх тут не було, просто фізично не було нікого. Тому що вони один буде, отако будуть лізти один через одного.